Виникнення цього явища сягає давніх часів сивої давнини, доби палеоліту.
Інколи на лекціях буває не дуже цікаво. Сидиш, ледь не засинаєш і думаєш: пустопорожні балачки.
В печерах малювали наскельні малюнки, що також мають назву печерний живопис.
Найчастіше така сонливість від того, що викладач і студент не хочуть одне одного чути.
Саме ці наскельні малюнки вважаються праявищем цього явища.
Ну скільки можна товкти воду у ступі? А коли працюєте разом над таким проектом, як «Жу-жу-жу», все змінюється. Потім може з'явитися те, що зацікавлює, що розворушує від сну, й ти думаєш: досить спати.
У нас була така ідея задіяти наших студентів-видавців у чомусь корисному і цікавому, а не в проектах, які викидалися відразу після того, як вони захищалися. І тут нам на руку зіграв вакуум медійний в інституті через те, що жодної газети не видавалося, а те, що видавалося, переважно було під серйозним впливом викладача. І, тобто це було не студентське видання. І ми вирішили сколотити три редакції, насправді їх було три, і одна з них померла, це був Юзер Пік Іж. А дві вижили, одна газета стала всеукраїнською, а інша стала таким студентським підпіллям в Інституті журналістики, яке проводить серйозні розслідування.